П'ять київських новобудов не можуть здати в експлуатацію. Будинки готові, квартири продані, а люди не можуть заселитися. Що відбувається на столичному ринку нерухомості? За серпень у Києві та області забудовники отримали дозволи на будівництво майже 1500 квартир. В самому Києві побудують 693 квартири. Це новий проєкт на проспекті Георгія Нарбута, що пов'язаний зі Столиця Груп. Водночас в експлуатацію здали 522 квартири. Зокрема, це ЖК «Женезіс» та ЖК Новопечерські Липки. Але є проблема: багато готових будинків не можуть здати в експлуатацію. ЖК «Захисник» на Бориспільській подають на здачу вже кілька разів, і щоразу відмова. ЖК «Олімпік Парк» збудували без котельні та опалення. ЖК «Фою» на Булаховського не має гарячої води та пожежних кранів. ЖК «Рибальський» також отримав відмову. Як бачите, головна причина відмов – це відсутність опалення та порушення пожежної безпеки. Тому перед купівлею обов'язково запитуйте про наявність всіх комунікацій та дозвільних документів.